Подивіться, дівчата, яку красиву модель я замовила для вас. Це в нас тканинка масло, дуже гарно тягнеться. Рукавчик іде шифоновий, тут має манжетик в розмірах з п'ятдесят четвертого по шістдесят другий. Дивіться, яка гарна. Це в нас в колір хакі з такими дрібенькими квіточками. Є біленький колір і ось такий. Я кожний колір одягну і покажу, як виглядає на мені. Ціна такої моделі сімсот п'ятдесят гривень, можна її ось так носити до штанів, а можна і заправити як до штанів, так і до спідниці. Дуже-дуже гарно виглядатиме, дивіться. Ціна сімсот п'ятдесят гривень такої, тканинка дуже приємна до тіла і дуже-дуже гарно виглядає цей колір. Дивіться, який красивий хакі. Можливо, у вас є штани кольорі хакі, буде виглядати як костюм, чи біленький колір. Дивіться, як гарно виглядає білий колір з чорними штанами. Можна її одівати і до спідниці, ось так заправити. Дивіться, як гарно виглядає. А можна і до штанів в розправленому виді. Дивіться, яка краса. Кофтинка дуже гарно виглядає, нарядно і дуже приємна до тіла. І це поєднання кольорів дуже гарно виглядає. Тут у нас є і сіренький колір, і чорний, і червоний, і біленький. Можна як з червоними штанами, з сірими дуже гарно виглядатиме. З чорними також дуже гарно виглядає. Якщо бажаєте замовити, тут має ось таку бусинку. Якщо бажаєте замовити, зробіть фото, скидайте у Viber та пишіть свої параметри. Ось так вона виглядає ззаді. Відправка у нас по передоплаті двісті гривень новою поштою. Чекаю на ваші замовлення.